Мільйон гривень зарплати на рік та пільги на придбання житла. Як в Україні планують заохочувати молодь йти у військо. Лабораторія «Скайфол» для студентів Київської політехніки, чим там займатимуться, і транспортний колапс у столиці, що знов ремонтують і як надовго. Про все це за мить. Я Іван Костроба, ви дивитесь Т С Н онлайн, підписка, лайк. Ми починаємо. Опівдні ворог атакував Золочів на Харківщині. Зруйновано приватний будинок. Рятувальники витягли з-під завалів трьох людей. А загалом поранення дістали семеро цивільних і серед них дванадцятирічний підліток. Зруйновано два будинки і ще понад десяток пошкоджено. Один з ворожих кабів впав на території агропідприємства, а також росіяни нанесли удари по Орішанці, Світличному, Березівці і Макарисі. Двоє людей загинули і ще шестеро поранені на Херсонщині. Російські військові прицільно били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах, а також на російській міні підірвалася жителька Берислава, дістала вибухову травму, контузію, уламкові поранення. Зранку окупанти нанесли авіаудар по Омельнику на Запоріжжі. Троє людей поранені. Вибуховою хвилею і уламками потрощило приватні будинки, господарчі споруди. А напередодні ворог вгатив по одинадцятьох містах і селах регіону. У селі Таврійському внаслідок авіаудару загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. І ще один чоловік дістав поранення. У Гуляйполі поранено жінку. Російськими снарядами та бомбами потрощено майже три десятки осель. Четверо поранених на Дніпропетровщині. І весь вечір і ніч росіяни гатили по Нікопольському району, побили тридцять п'ять приватних будинків, чотири багатоповерхівки, інфраструктурні об'єкти. А у Павлограді, це Покровський напрямок, побито три приватні оселі. Вночі під масованим прицілом російських нападників була Полтавщина, а саме виробничі потужності «Нафтогазу». По них терористи запустили дев'ятнадцять крилатих, балістичних, керованих авіаційних ракет. Без блакитного палива внаслідок удару опинилися дев'ять населених пунктів області. Кошмарили загарбники Україну і дронами. п'ятдесят сім Б П Л А наші П П О знищили, шістдесят шість були локаційно втрачені. Запускали їх з Міллерово, Орла, Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська. Вогневі групи працювали одразу у дванадцяти регіонах. Крім Полтавщини, є руйнування на Чернігівщині, Харківщині і Черкащині, а також Київщині. Тут зачепило дитячий садочок, дві школи, дитячий майданчик і приватний будинок. За попередніми даними обійшлося без постраждалих. Через російську агресію в окремих областях навіть довелося вимикати електроенергію, аби не перенавантажувати мережі. Графіки знеструмлень почали скасовувати, щойно ситуація в системі покращилася.
Мільйон гривень на рік, безкоштовна вища освіта і пільговий кредит на житло. Так заохочуватимуть молодь віком вісімнадцять-двадцять чотири роки йти воювати. Розповів про це президент Зеленський під час спілкування з журналістами. Мова про спеціальну добровільну контрактну пропозицію для служби в зе ес у. Усі подробиці і умови президент пообіцяв оприлюднити найближчим часом. За його словами, пропозиція була розроблена спільно з авторитетними військовими. Контракт експериментальний, а тому Зеленський закликав громадськість зачекати до його офіційного оголошення з усіма деталями.
Найближчі дні, завтра, післязавтра, найближчі два-три дні всі деталі будуть вже офіційні. І деякі речі – це те, що людина зможе за рік заробити, плюс до всього, плюс а, а, один мільйон гривень. А окрім цього, зможуть без будь-яких іспитів обрати виш після цього року а, на війні, а, обрати вищий навчальний заклад і навчатись безкоштовно, держава все буде оплачувати. Третє, я б звернув увагу на а, спецумови щодо іпотеки, нуль відсотків, всі відсотки буде покривати держава.
Їх мало хто чує і бачить, але ворога вони змушують дрижати. Вибухи на російських аеродромах, нафтобазах, заводах, знищені ворожі ешелони з пальним – це і їхня робота також. Мова про чотирнадцятий окремий полк безпілотних авіаційних комплексів сил безпілотних систем. Його підрозділи працюють по усій лінії фронту і сотнями знищують техніку окупантів, а ще проводять операції з глибинного враження на території Росії і нищать ворожі стратегічні об'єкти. Більше в сюжеті кореспондентки Т С Н Анастасії Невірної.
Лічені хвилини на підготовку, і хлопці одразу стають до роботи.
Фізрук, фізрук, це стріла, включайте телеметрію.
Кожен добре знає свою зону відповідальності. Від злагодженості залежить не лише успіх, а часто і життя побратимів.
Нам треба максимально все робити швидко, тому що ворог теж розуміє, працюють розвідники їхні, і так, ну, часу нам мало на все, на підготовку. Чим швидше ми це все виконаємо, тим буде у нас кращий результат і ціль буде, ймовірніше, більш уражена.
Небо перевірили, програму налаштували, готуються до пуску безпілотника.
Є. Е, право опусти чуть. Право, право опусти. Є.
Щойно підтверджують ціль, робота починається.
Пуск по готовності!
Плюс пуск по готовності. Пуск через три, два, один.
Показати запуск цього дрону «Камікадзе» із системою самонаведення ми не можемо з міркувань безпеки, а от наслідки його роботи залюбки.
Боєприпас.
Цей підбитий ешелон мав доправити тисячі тонн пального окупантам на запорізький напрямок, але у сил оборони були інші плани. Ес бе у підірвали колію та зупинили потяг, а оператору чотирнадцятого полку вдарили по головній і хвостовій частині дронами «Камікадзе». Далі вже нерухому мішень добивали хаймарсами, які коригували оператори з ГУР.
Це була така важна логістичний шлях, яким противник забезпечував підвоз боєприпасів, палива і всього, що треба було для переднього краю противника. Ця залізнодорожна гілка була зупинена, ну, як мінімум на неділю.
Але будь-яка вдала робота зі знищення починається із розвідки, кажуть бійці, тож працюють разом.
Хлопці з розвідки коригують нас, наводять ближче на ціль. Тим самим ми вражаємо ціль з качественною підсвіткою розвідувального Б П Л А.
За розвідку у чотирнадцятому полку відповідають ось ці хлопці.
Наша основна задача – знайти ворожу техніку, ворожий особовий склад та знищити його.
За позивним легко здогадатись, звідки цей боєць.
Теж неспокійно, так. Та воно третього року народилося.
Кавун з Херсону. Вибрався з окупації, доєднався до лав Зе Се У.
Так, не пише.
Безпілотники обрав, бо, каже, зрозумів, нині вони найефективніша зброя.
Як то кажуть, на англійській мові це game changer. Це загалом міняє суть війни. Не наражаючи на небезпеку особовий склад, ви можете досягати успіху на полі бою.
Задача Кавуна – скоординувати роботу усього підрозділу.
Небо чисте.
Плюс, плюс.
Далі вже праця колективна, хтось з бійців збирає та запускає розвідувальні крила, інші коригують. Енді стежить за моніторами, він – очі підрозділу.
Я як е, працюю як оператор, я очі. <laughs> Хоча своє с- сідає. <laughs> Саме цікавіше це коли ти <laughs> не коригуєш, а підтверджуєш ціль, збиття ціль. Ну, тобто, ну, це саме, <laughs> саме, саме ярке.
Вони вражають особливо важливі цілі як у зоні бойових дій, так і на території Росії. Серед підтверджених на рахунку чотирнадцятого полку тільки за останній місяць Смоленський авіаційний завод, військовий аеродром «Енгельс-два» та нафтобаза «Кристал», що розташована поруч. А ще десятки російських систем Пе Пе О, ешелони з пальним, важка техніка. І це лише ті операції, про які вже можна говорити вголос. Вибухових подарунків для ворога, кажуть хлопці, у них ще чимало. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Т С Н, один плюс один.
Вивчатимуть радіозв'язок на обладнанні, з яким працюють розробники ребів для фронту. Компанія Скайфол відкрила лабораторію для студентів Київської політехніки, і тепер майбутні радіоінженери працюватимуть з найсучаснішими системами, вивчатимуть досконало радіосигнали і розумітимуться на тому обладнанні, що нині використовує наша оборонка. Сама ж компанія Скайфол – масштабний виробник дронів для фронту, зокрема гексакоптеру «Вампір», якого ворог прозвав Баба Яга і неабияк боїться.
Розробники безпілотника кажуть, через розвиток технологій на фронті і нарощування виробництва на українському ринку вже відчувається дефіцит спеціалістів у системах радіозв'язку. Тож ця професія неабияк затребувана. Водночас в університеті вже існує освітня програма, що вивчає РЕПа, але тепер студенти зможуть ще якісніше там навчатись.
Чим мене захопив Р Т Ф, це освітньою програмою, яка називається РЕБ, тобто технології радіоелектронної боротьби. І я вважаю, що ми повинні розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, щоб, тому що зараз в нас є розробки, які дійсно виходять на міжнародний рівень, на конкуренцію. Ми це все можемо тестувати на полі бою. У нас зараз предмет метрологія, і нам це все викладають. І дійсно класно, що обладнання сучасне, а не радянське, як воно таке аналогове, велике.
Що зв'язок зараз надзвичайно важливий не тільки на фронті, але і для defense tech проєктів. Тобто, якщо ви хочете створити РЕБ, РЕР, якщо ви хочете створити дрони, вам потрібні люди, які розуміють, розуміють зв'язок і як він працює, для того, щоб переконатися, що вони будуть летіти, долітати і вражати необхідні цілі, і так само будуть повертатися, і як блокувати, наприклад, ворожі засоби росіян.
Українська сталь потрапить під додаткові мита у двадцять п'ять відсотків від Дональда Трампа. У Києві вже шукають, як вирішити це питання. Віце-прем'єр-міністерка економіки Юлія Свириденко заявила, що наша сторона нині веде активну роботу з партнерами для того, щоб знайти оптимальне для металургійної галузі рішення до початку дії запроваджених в США тарифів. Діяти вони почнуть з дванадцятого березня і зачеплять імпорт сталі і похідних виробів. А це може дуже вплинути на нашу металургійну галузь, яка і так страждає під час війни. Скасування тимчасового звільнення України від тарифів Трамп підписав напередодні. Мита у двадцять п'ять відсотків застосовуватимуться і проти європейських виробників, чим неабияк стривожені в країнах Є С.
In the interest of business, we aim to mobilize a total of two for the development of trustworthy A I is the purpose of the A I Act, to provide
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пообіцяла відповіді на ці мита, а очільник Франції Еммануель Макрон переконаний, що рішення обкласти тарифами товари з Є С в першу чергу нашкодить американській економіці і призведе до інфляції.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie.
Ну а як ви ставитеся до такого активного темпу, який взяв президент Трамп після обрання, чи не щодня якісь резонансні рішення, зміни? І що думаєте про його пропозицію по співпраці з Україною по рідкісноземельним ресурсам? Пишіть в коментах, цікаво дізнатися вашу думку. А ще тисніть лайк і завжди будете в курсі найважливішого.
Дев'ять років колонії нарешті на волі. На свободу з російських застінків вийшли троє політв'язнів Кремля. Мова про кримських татар Ремзі Меметова, Зеврія Абсеїтова і Рустема Альбітарова. Чоловіки проходили у справі так званої першої бахчисарайської групи «Хізбут Тахрір», яку країна-терористка цинічно визнала терористичною організацією. Увесь цей час бранців тримали у Ставрополі. Нагадаю, що заарештували їх навесні шістнадцятого року в Бахчисараї після масованих обшуків. А згодом кухаря Маметова, стоматолога Абсеїтова і тесляра Абільтарова незаконно засудили до дев'яти років позбавлення волі. І ще одному фігуранту Енверу Мамутову дали аж сімнадцять років. Згодом термін їм скоротили аж на три місяці. Такі репресії мали залякати усіх кримських татар, котрі були проти окупації півострова російськими загарбниками.
Наступил этот долгожданный день нашего освобождения.
Настав цей довгоочікуваний день нашого звільнення. Відчуття навіть не можна передати, адже ми стільки років цього чекали.
Конечно говоря, ну, ощущения непередаваемые, да.
Время прошло.
Час тягнувся дуже повільно, але ми все витримали. Здоров'я, звісно ж, не додалося, а навпаки погіршилося. Але у нас все більш-менш добре. Хочемо подякувати усім тим, хто нас підтримував.
Шість років ув'язнення з конфіскацією майна. На Дніпропетровщині за ґрати відправили чоловіка, що ошукав дружину зниклого військовослужбовця. Він приятелював з родиною бійця і брехав його дружині, що має зв'язки і знає, що чоловік в полоні. Задля того, аби начебто звільнити військового, вимагав гроші. Дружина зниклого безвісти у відчаї віддала шахраю усі гроші, це мільйон двісті тисяч гривень, але жодної звістки про зниклого чоловіка так і не отримала. тридцятип'ятирічного афериста врешті затримали. За вироком суду він має не лише відсидіти за ґратами, а й повернути потерпілій усі кошти плюс сто тисяч гривень компенсації моральної шкоди. Гроші замість служби. На Закарпатті викрили посадовця Т Ц К, який допомагав мобілізованим тікати із центру комплектування. За даними слідства, інструктор Мукачівського Р Т Ц К потайки виводив чоловіків, які не хотіли служити, а вже мобілізованих виводив просто з автобуса. Крім того, військовим, які самовільно залишили частини і повернулися на службу, допомагав втекти вдруге. Маршрут складав за п'ять тисяч доларів. За даними правоохоронців, скористатися цією схемою встигли щонайменше п'ятеро військових. Затримали інструктора під час передачі чергового хабара. Під час обшуків у нього знайшли понад тридцять п'ять тисяч доларів і п'ять золотих злитків вартістю майже сімсот тисяч гривень. Чоловіку тепер загрожує вісім років за ґратами. Причетність до схеми керівництва Мукачівського Т Ц К слідчі ще перевіряють.
Розікрали два з половиною мільйони гривень на ремонті шкіл і будинків, пошкоджених обстрілами. У Кривому Розі на Дніпропетровщині викрили злочинну організацію. За даними слідчих, її очолював депутат міської ради. Із дружиною вони організували схему, залучивши адвоката і підприємців. Разом штучно завищували обсяги робіт і вартість матеріалів під час ремонту шкільних укриттів і розбитих будинків. Кошти з бюджету за вигадані роботи ділили між собою. Усіх вісьмох фігурантів суд запроторив до СІЗО. Їм тепер загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Капітальний ремонт у Києві розпочали реконструкцію шляхопроводу поблизу станції метро Дарниця. З восьмого лютого рух мостом на перетині вулиці Будівельників з Броварським проспектом закрили. Дорожні служби вже розпочали будівельні роботи. Що планують замінити, коли завершать ремонт і чи спричинила реконструкція транспортний колапс у столиці, бачила Наталія Ткачук.
Сотні машин, які розтягнулись в кілометрових заторах. Так нині виглядає під'їзд до Дарницького шляхопроводу. Він розташований на перетині вулиці Будівельників і Броварського проспекту. Рух в напрямку правого берега тут був в години пік ускладнений і зазвичай, а реконструкція, яка розпочалася восьмого лютого, створила додаткові незручності.
Сьогодні я з столичного шосе від Чапаєвки сюди їхав дві з половиною години.
Це довше, ніж зазвичай?
Ну, а так двадцять п'ять хвилин.
Погано, пробки, тягучки. Погано. Бачите, кінцеву поміняли, люди не знають, де що, які останавливаються маршрутки. Погано.
Незручності є, але ж будемо справлятись якось з ними.
Шляхопровід збудували і відкрили в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і відтоді за понад шістдесят років експлуатації капітальний ремонт тут проводять вперше. Міська влада визнала міст аварійним і нині на місці працюють дорожні служби та спецтехніка. Вони розпочали роботи з розбирання конструкції шляхопроводу, демонтують зношене мостове полотно, прогонові будови, опори та фундамент і планують його замінити. Через ремонтні роботи частина дороги на Броварському проспекті нині перекрита, не рухається транспорт і самим Дарницьким шляхопроводом на період реконструкції. Рух тут буде здійснюватися за тимчасовою схемою дорожнього руху. Її можна побачити на карті. Змінить маршрут і громадський транспорт із десятого лютого і до кінця реконструкції шляхопроводу курсуватимуть додаткові тролейбуси. Їх розклад можна побачити на сайті К М Д А. За попереднім прогнозом міської влади, завершити ремонтні роботи і відновити рух шляхопроводом мають майже за рік, до тридцятого листопада. Наталія Ткачук, Роман Рєпа, Т С Н, один плюс один.
За дві доби намело понад три метри снігу. Японію накрила рекордна хурделиця.
え駐車場が完 全に雪で埋まっていて、私たちの車がもはや どこにあるかわからないような状態となっています。
Негода фактично паралізувала більшу частину країни. Скасовані авіа- і залізничні рейси, замело і автошляхи. Японцям у буквальному сенсі доводиться відкопувати свої машини лопатами. Дехто навіть не може знайти під білосніжним килимом своє авто. Спецтехніка заледве справляється із такими кучугурами снігу.
え駐車場が完全 に雪で埋まっていて、私たちの車 がもはやど こにあるかわ からないような状態と なって います。
Синоптики вже називають цей снігопад рекордним за останні кілька років і попереджають, що така погода триматиметься ще тиждень. Людей закликають не виходити з дому без нагальної потреби, а також попереджають про ймовірне сходження лавин у гірській місцевості. Сильні морози і сніг. Усе це в Україну приніс циклон на ім'я Юліан. Він продовжує ширитись країною. Така морозна погода протримається до п'ятнадцятого лютого. Про це повідомляють синоптики. Найхолодніше буде на заході країни. Там стовпчики термометрів сягатимуть мінус дванадцяти. В інших областях температура триматиметься від мінус п'яти до мінус дев'яти. Легкий сніг, який зберігатиметься завдяки стійкому морозу, синоптики прогнозують у Карпатах. На решті території також без значних опадів. На цьому кажу вам до побачення. Одягайтеся згідно погоди, не мерзніть і пам'ятайте про наших захисників, які тримають фронт. Згадайте про підтримку, якої вони потребують. Згадали? А тепер задонатьте, поки ви в настрої. Ну і не забувайте про підписку, лайк і комент того, що вас найбільше вразило сьогодні у випуску. Тримайтеся.